Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Коли я пишу це відео, Bitcoin побив історичний рекорд вартості, перевищивши 116 тисяч доларів. За кілька днів до цього вийшла цікава новина. Легендарна і таємнича компанія BlackRock, яка нещодавно вийшла з України, так не встигнувши зайти на наш ринок, я вам розповідав, вона стала другим за величиною власником Bitcoin у всьому світі, накопичивши 700 тисяч 439 Bitcoin. Єдина людина, чи, можливо, група людей, яка має більше, це таємничий Сатоші Накамото, власне, творець Bitcoin, який за оцінками експертів володіє 1,1 мільйона Bitcoin. Але BlackRock швидко скорочує цей розрив і, можливо, вже наступного року, у 2026 році, вони обійдуть Сатоші Накамото. Давайте розберемося з вами, що це означає простою мовою для тих, хто не розбирається в економіці чи криптовалютах. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви про це думаєте. Що таке BlackRock, по-перше, і чому вони купують Bitcoin? BlackRock – це одна з найбільших компаній в світі, яка управляє грошима заможних людей, інвесторів з різних країн світу, і компаній, і індивідуальних інвесторів. Вони інвестують в усе, від акцій компаній до нерухомості. І в них під управлінням знаходиться більше 11 трильйонів доларів активів. Уявіть собі, найбільший такий фонд у світі. А тепер цей BlackRock активно купує Bitcoin через свій фонд iShares Bitcoin Trust, IBIT так званий, тікер у них, да? Тобто це назва на фондовій біржі цього фонду. Цей фонд дозволяє звичайним людям і великим інвесторам також купувати Bitcoin, не турбуючись про те, як їх зберігати. Це робить за них BlackRock. Тобто, по суті справи, інвестори купують акції оцього біржового фонду ETF, а на ці кошти BlackRock, власне, купує вже Bitcoin. І для цього інвесторам не треба розбиратися в блокчейні, мати, наприклад, криптовалютні гаманці і так далі. В них звичайні рахунки в цінних паперах, такі як у 65%, я думаю, що американців, ну, багатьох людей по всьому світу також. Так от зараз BlackRock купує приблизно, вдумайтесь, 40 тисяч Bitcoin щомісяця, тобто приблизно 1300 Bitcoin щодня. Це величезна кількість. Якщо вони продовжать в такому темпі, то до травня наступного року у них може бути вже понад 1,2 мільйона Bitcoin. Це більше, ніж у Сатоші Накамото. Bitcoin зараз, в момент, коли я пишу це відео, коштує 116 тисяч доларів. Ви уявіть собі, які це величезні гроші, які BlackRock направляє на ці придбання нових і нових пакетів цього цифрового активу. Хто такий Сатоші Накамото? Да? Це такий псевдоним людини або групи людей, знов-таки, які винайшли Bitcoin, або яка винайшла Bitcoin у 2008 році. Bitcoin тоді був іграшкою, таким собі технологічним експериментом, великою красивою ідеєю, мрією, можна сказати. А сьогодні він стає поважним активом, цифровим золотом, яке визнає навіть Міністерство фінансів США. Президент США Дональд Трамп обіцяє зробити Штати криптовалютною столицею світу. Цей актив офіційно визнаний найжорсткішими американськими регуляторами, і ці регулятори дозволили великим американським компаніям, таким як BlackRock, створити біржові фонди, через які вони можуть тепер залучати інвесторів в той актив, який ще вчора багато хто критикував, багато хто сьогодні продовжує критикувати. Хтось каже, це МММ, це якась там піраміда і так далі. Хоча, якщо ми з вами подивимось під кутом попиту і пропозиції на дуже багато активів, в тому числі на фондовому ринку, наприклад, на акції біотехнологічних компаній, то там ще буде дискусія, що насправді тут піраміда, а що ні. Якщо ми з вами подивимося на відмінності, наприклад, Bitcoin від золота, то ми тут теж можемо знайти багато цікавих тем для дискусій. Але повертаючись до Сатоші, він видобув багато Bitcoin в перші роки існування цього криптоактива, і оці 1,1 мільйона Bitcoin, вони ніколи не залишали тих гаманців, куди Сатоші їх поклав. І для багатьох людей ці Bitcoin – це символ децентралізації, тобто такої великої красивої ідеї, що Bitcoin належить не банкам чи урядам, а звичайним людям, і що тільки сама людина може контролювати транзакції з ним. Але тепер великі компанії, такі як BlackRock, вони, в принципі, змінюють цю картину. Крім BlackRock і Satoshi, є інші великі власники Bitcoin. Це Saylor Strategy, да, MicroStrategy, компанія, яка пов'язана з бізнесменом Майклом Сейлором, у них майже 600 тисяч Bitcoin. Binance – це велика криптовалютна біржа, у них майже 600 тисяч Bitcoin, 591 тисяча. Grayscale – це ще один великий інвестиційний фонд на кшталт BlackRock, у них 230 тисяч Bitcoin. Американський уряд, китайський уряд, біржі великі, такі як Upbit, Bitfinex, Robinhood, Kraken, вони також мають значні запаси Bitcoin, так би мовити. Да? Цікаво, що всі біткоін-фонди в США разом вони вже володіють більш ніж 1,2 мільйона Bitcoin. Це робить їх найбільшою групою власників Bitcoin у світі. До речі, Всього біткоїнів може бути не більше 21 мільйона. Да? Тобто і це показує габарити цієї гри. А ще це показує, що великі компанії, установи стають головними гравцями у світі біткоїну. Тобто він перестає бути таким децентралізованим, такою просто великою, красивою ідеєю, там, скажімо, техноентузіастів, лібертаріанців. Да? Тобто він входить в традиційні фінанси. Bitcoin створювався як така собі а-ля валюта, да, для свободи і незалежності. Ідея була в тому, що кожен може сам зберігати свої біткоїни сам, без посередників, без якихось спеціальних інституцій. Але тепер такі компанії, як BlackRock, вони купують величезну кількість біткоїнів через фонди оці біржові, які називаються ETF-фондами, Exchange Traded Funds. Я розповідав вам про ці ETF, які справді стали історичною подією в блокчейні і для біткоїна конкретно як інвестиційного активу. І це фонди, які дозволяють інвесторам купувати біткоїни так само, як вони купують акції чи облігації на біржу без необхідності мати криптогаманець. Це означає, що біткоін стає частиною традиційної фінансової системи, яка на порядки і на порядки більше, ніж крихітний ринок криптовалют. І великі гравці отримують дедалі більше влади і контролю на цьому крихітному крипторинку. Аналітик Bloomberg Ерік Балчунас назвав фонд BlackRock дворічним немовлям, яке вже стало потужною силою. Дуже-дуже-дуже швидко великі компанії увійшли в світ криптовалют, коли прийшов для цього час. Конкретний момент, да, після більше ніж 10 років дебатів і боротьби за те, щоб уряд США дозволив оці біржові фонди для того, щоб він, по суті, запустив біткоін у величезний фінансовий світ, де для нього може бути колосальний просто попит в грошах, і це кардинальна зміна балансу попиту і пропозиції для цього активу. Ну, в принципі, як те, що колись відбулося з золотом, я вам розповідав, як коли прийняли такі біржові фонди на золото, то золото за 7 років в 5 разів навіть більше зросло в ціні. Це був історичний такий стрибок, дуже короткі терміни. А потім золото, так мовити, якийсь час так лежало на бочку, відпочивало і навіть просідало. Якщо ми беремо з поправкою на інфляцію, то золото серйозно дуже просідало в ціні. А біткоін демонструє іншу динаміку, дуже цікаву. Біткоін через такі фонди, як IBIT, це оцей фонд BlackRock, стає доступнішим. Люди можуть в нього інвестувати, не розбираючись в складних технічних деталях, таких як криптогаманці, там біржі, якісь ще спеціальні сервіси. Це може залучити більше грошей в біткоін і підвищити його ціну. Ми з вами говорили про ті фактори, які будуть ймовірно штовхати ціну біткоїна до гори. Да? Я не ваш інвестиційний радник, я не даю вам фінансових порад. Ви можете самі проаналізувати ці фактори і скласти для себе картину світу і перспективи різних активів на ринку.
Bitcoin втрачає частину своєї революційності. Замість того, щоб бути валютою для всіх, він дедалі більше належить великим компаніям, урядам, і він визнаний з одного боку цифровим золотом де-факто, а де юре він визнаний товаром. Що дуже важливо, не валюта, да, не гроші, це товар. Це дає можливість йому бути привабливим інвестиційним активом в рамках традиційних таких регуляторних правил, які існують в Сполучених Штатах Америки, ну, які важливі потім для всього ринку. Якщо BlackRock обійде Сатоші за кількістю Bitcoin, це може означати, що одна компанія буде мати величезний вплив на ціну і на майбутнє Bitcoin. Зараз ціна Bitcoin вже 116 тисяч доларів. І вона суттєво зросла за останній час. Ми з вами поговоримо окремо про ті фактори, які штовхають Bitcoin до гори зараз, про фундаментальні фактори універсальні ми з вами говорили вже раніше. І це все демонструє стабільний і зростаючий інтерес до цього цифрового золота. Якщо BlackRock продовжить купувати Bitcoin в такому темпі, вони зможуть стати найбільшим власником Bitcoin в світі вже в 2026 році. І якщо Bitcoin Сатоші залишаться нерухомими і не будуть продані, то це спричинить величезний просто вплив на ринок. Це може змінити те, як люди сприймають Bitcoin. Вже не як інструмент свободи більше, а як актив, яким керують великі фінансові компанії, як вже не іграшку, вже, знаєте, не фішку в грі в монополію, а як серйозний інвестиційний актив. Водночас це показує, що традиційні фінанси і криптовалюти, вони стають дедалі ближчими, вони вже, по суті, зливаються, тому що з одного боку ми бачимо прийняття Bitcoin на традиційному фінансовому ринку, а з іншого боку ми бачимо токенізацію традиційних бізнесів, тобто захід традиційних зрілих бізнесів в криптосвіт і отримання додаткового інтерфейсу для продажу своїх товарів. Тому що Microsoft продає давно дуже свої товари, там продукцію свою за Bitcoin, да, Tesla, ну тобто багато провідних компаній приймають Bitcoin як спосіб оплати за свою продукцію. Це дійсно революція, яка відбулася вже багато років тому, просто не одразу була помічена. Bitcoin, який починався як мрія про фінансову свободу, як велика красива така ідея, як, скажімо, захоплення технологічних ентузіастів і з одного боку і лібертаріанців, з іншого боку, він тепер стає частиною великої гри, де головні ролі грають не звичайні люди, не індивідуальні інвестори, а величезні компанії, такі як BlackRock. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментуйте, будь ласка, чи було цікаво вам це відео, чи, можливо, ви дотичні до цієї сфери, маєте якийсь досвід, якусь свою думку про це. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. До зустрічі.